Що обрати в 25-му році? Теслу або китайський електромобіль? Що стосовно Китаю, це zeekr 007 на цьому прикладі. Тут може бути стояти люба інша автівка. Всіх їх поєднує те, що це практично, ну, це нові автівки, в них є свої плюси. Стосовно, якщо це про zeekr, тут дуже багато технічних інноваційних рішень, котрі Tesla не пропонує. От. Але з точки зору експлуатації і кожного дня використання, то, на мою особисту думку, Tesla буде більш вигідна. Тому що стосовно зарядних станцій, тут GBT-порт, вони вже з'являються в нас в Україні. А, в принципі, на кожній локації, де заряджаються швидко, є цей роз'єм, але він не так розповсюджений, як CCS Combo 2. На ці автівки, я розумію, що, можливо, зараз десь не актуально, але дуже важко буде виїхати в Європу і там її заряджати, бо там взагалі немає цього роз'єму GBT. Що стосовно Тесли, то у вас CCS Combo, будь-яка країна світу є такі типу зарядних станцій швидкі і плюс суперчарджери по всій Європі. Якщо, не дай Боже, ви десь притулите оцю красуню, то чекати запчастин і вартість цих запчастин буде, ну, непорівняно вище, ніж на Теслі. Бо на Теслі там нова фара 280 доларів, там, я не знаю, капот, якщо це не оригінал, там 300 доларів. Кожен обирає під свої власні потреби. Zeekr дуже технологічна, класні матеріали, підсвіточки, лідар. Оця історія, я забув, як вона називається, то там можна писати, і воно там все показує. Дуже багато камер, дуже м'яка автівочка, комфортна, з преміальними матеріалами. На жаль, цього в Теслі немає. Ну, реально немає. Вона шумна, вона десь там грюкає, вона жорсткіша набагато. Але тут кожному своє. Це більш про практичність. Тобто наявність запчастин, дешевша в обслуговуванні, розумніша машина в плані обслуговування. Тут трошки буде незручно, але, в принципі, дивлячись на той факт, що ці машини з Китаю, вони стають більш популярними, і в нас в Україні з'являється дуже багато їх, то питання з обслуговуванням, запчастинами — це там питання часу, можливо, півроку, максимум рік, і буде така ж сама історія, як і по Теслам. Тобто і ПОшки, і оновлення, і русифікація, українізація, мовна адаптація, все буде тут. Ну, вона і так тут є, але воно буде більш розповсюджене і буде коштувати менше, ніж зараз. Тому, який висновок ми можемо зробити?